Ку! Человек.
Почну із фактів. Шановний пане Решетило, ви асоціюєте себе із типа чесною людиною. Так поясніть громаді про те, що ви у Копельця випросили до десяти гектарів землі за те, що ви не будете його фіксувати на себе, дружину і сина. Але як ваш син міг отримати землю, якщо він на момент отримання землі був в Америці? Поясніть це громаді. А знаєте, шановна громадо, із чого все почалося? А почалося з того, що я побачив, як дурить чесних людей Кобеляцький районний суд в лиці Омельченко Ірини, яка позбулася посади голови суду, а вказівки все одно роздає всім суддям, які її слухають. Так от, почну з того, що цей дивосуд завжди виносить заказні вироки. Почну із випадка, який зі мною стався. Моренко Вікторія. Адміністративне правопорушення, яке там, там штраф починається від триста тисяч. Штраф просто починається, щоб ви розуміли. Там два порушення в неї було, не одне. Судила Моренко, Моренко Вікторію пані Омельченко Ірина. В конечному ітогі ніякого покарання не було. Рішення цього не ухвалене, нічого, знайти неможливо, порішали за гроші. Відкрито кажу, і так воно є. Ось відки оці чесні, добросовісні судді. Це ви, навірно, фантастики, пане Решетило, начитались. Надаю список кадастрових номерів земельних ділянок усіх родичів судді. Перше. Надаю чотири останні цифри з прізвищем, ім'ям по батькові. Це е, також список, я цей вивішу в відкритий доступ, воно буде в мене в дописі. Перше. нуль чотири дев'ятнадцять, два гектара. Омельченко Микола Сергійович. Друге. нуль чотири двадцять чотири, два гектара. Тихоненко Ніна Григорівна. Третє. нуль чотири двадцять один, два гектара.
Тихоненко Наталія Геннадіївна. Четверте. нуль чотири двадцять два, два гектара. Тихоненко Іван Григорович. П'яте. нуль чотири двадцять п'ять, два гектара. Омельченко Юлія Сергіївна. Шосте. нуль чотири двадцять шість, два гектара. Омельченко Ірина Іванівна. Сьоме. нуль чотири двадцять сім, два гектара. Омельченко Сергій Васильович. Восьме. нуль чотири двадцять три, два гектара. Тихоненко Олександр Іванович. Всі їхні землі в оренді агрофірми «Добробут». Ось чому люди, які хочуть розірвати з цією агрофірмою договори оренди, завжди це роблять дуже важко і більше ж програють суд. Хотів звернутися до пана Решетила, щоб він просто згадав історію, якщо він так історію дуже любить. Ви як були лісником в Новосанжарському лісництві, скільки кримінальних справ було порушено проти вас? Ану, будьте, будь ласка, мужиком і розкажіть це громаді, якщо ви такі розумні. А пам'ятаєте свою працю на посаді голови райдержадміністрації, як ви розпродали всю берегову лінію, село Орлик, село Кишіньки, село Світлогірське? А згадайте свої постійні запої в приміщенні адміністрації, як ви зв'язали мінти. Цю історію дуже добре висвітив Роман Іванов. А відносно слова «гнати», яке ви використовували по відношенню до, яке я використовував по відношенню до вас, до нас це не відноситься. Ми тут жили і будемо жити. А у вас хочу запитати, звідки, звідки ви тут взялися? От чого ви не дуріть, не пудріть людям мізки? Та розкажіть, чому вас вигнали з Новосанжарської громади? Чому вигнали з газети? Мені завжди згадуються вибори міського голови, коли я балотувався від Національного корпусу, то Копилець вже пробував мене очорнити. Так що з цього вийшло? Де тепер Сан Саныч? Якого опять-таки Ірина Омельченко, е, рішення там нема, того що за позовною давністю або за термінами позов... там щось не зійшлося. Я вас розумію, пане Решетило. Ви приходили і до Копельця, просили в нього якусь посаду, але той вам нічого не дав. Приходили ви за посадою і до пана Фещенка, але й тут відмова. Не побачив пан Фещенко на вас на якійсь посаді. Ви ходили ще й до пана Скрильника, але й той вас відшив. Ще одне таке питання, от мене цікавить, ви є депутатом Полтавської районної ради. І я так розумію, що вас погнали і звідти, бо свою роботу як депутата ви висвітлювати не хочете. А точніше не можете, бо постійно під шофе ходите і це всі бачать і чують. Тому й женуть вас у шию, щоб не заважали. Так робіть висновки, повторюсь. Тепер я розумію, де ви заробляєте собі копійку. Далі буде.
Собака гавкає, а караван йде.